Привіт! Мене звати Анна, я психолог та психотерапевтка у навчанні. У своїй роботі використовую когнитивно-поведінкову терапію та працюю з такими запитами, як депресивні стани, тривожність, пошук себе, складнощі з самооцінкою, критика по відношенню до себе, конфлікти, кризи та ще багато інших запитів, з якими ви можете звернутися до мене. Одного разу мене запитали: Аня, яким психологом ти хочеш бути? Я відповіла, що я хочу бути як маяк для своїх клієнтів. Коли вночі темно і корабель не знає, куди йому плисти, людина, яка управляє цим кораблем, звертає увагу на маяк, який вказує йому шлях, але не дає прямої відповіді. Саме таким має бути психолог. Це те, що має вказувати шлях, допомагати людині знайти свій шлях, знайти відповіді на свої питання, але не зробити це за нього. Але зробити все можливе, щоб людина змогла це зробити самостійно. Таким маяком, таким психологом я хочу бути. Для моєї роботи найважливіше зробити простір, в якому людина буде відчувати себе комфортно та готова до змін. Це найважливіше. Буду рада попрацювати і буду чекати нашої сумісної роботи.